Народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко взяв участь у сесії Гайворонської районної ради на Кіровоградщині, де захищав права людей і вимагав не допустити незаконне обрання голови ради Архіпенка, який обкрадає людей. Олег Ляшко хотів би, щоб його колеги, народні депутати, хоч раз відірвали себе від насидження київських кабінетів і поїхали в провінцію, щоб вони побачили, як районне начальство знущається з людей, як вони розкрадають бюджет і живуть не гірше, ніж столичні бізнесмени.
50% надбавки до посадового окладу за вислугу років, матеріальна допомога в розмірі місячної зарплати на оздоровлення, преміювання. Не нажралися? Скільки років ото сидите, крадете, хабарники? І вам ще премії, доплати, оздоровлення. Не нажретесь ніяк, не нажретесь, не подавитесь. Я кажу, не подавитесь, не нажретесь. Я хочу, щоб всі мешканці Гайворона, а там хто на вулиці, хто на базарах, хто де знали, що в цей час, коли ви заробляєте копійку грошей, копійку, я сьогодні пройшовся по базару, молоді хлопці, дівчата, отакі підлітки стоять, мерзнуть з 5 утра на базарі. А оці держиморди роками сидять у чиновницьких кабінетах. У чиновницьких. Піди на базар, Архипенко, Кулініч, піди, стань, поторгуй на базарі замість отих дітей. Не Іван Васильович Мартинюк, а Мартинюк якого Мартинюка? Тобі треба Мартинюка? Я тобі зараз дам Мартинюка. От тобі Мартинюк. От тобі Мартинюк. Буде вам Мартинюк. Я сказав, тюрму. Що Архіпенко зробив для району, будучи кілька років головою райадміністрації? Для себе зробив 4 машини, 3 квартири, 4 будинки, для дочки зробив, для всіх поробив, свою сім'ю забезпечив. А чи забезпечив він гайворонців роботою, зарплатою, майбутнім, перспективою? Ні, він у них забрав цю перспективу. На тендерах по закупівлі вугілля по 30% откатів здирали. Замість вугілля завозили землю, наші діти в холодних школах сидять. Сесію закриваємо, робота припинена, ідіть додому, годуйте дітей, піднімайте район, а я буду вам допомагати. Я вчора вибив 1,5 мільйони гривень на соціально-економічний розвиток міста Гайворона. Ці гроші будуть спрямовані на реконструкцію водопроводу, водонапірної башні, для того, щоб у Гайвороні була вода. Я сказав, ви не маєте права вести сесію, ваші повноваження припинені. Бачите, що роблять вам? Я сказав, давай, ви не маєте права вести сесію. Ви не маєте права, я сказав, ви сесію, тому що ви хабарники бандити.
Ви не маєте права вести сесію.
Для таємного голосування по виборі голови внесено дві.
Не дам, я вам не дам права порушувати закон. Іди, вони посилають, ці держиморди, посилають, іди, куди йти? Куди йти? Куди йти? Ви незаконно сесію провели, ви не маєте права проводити сесію. Не маєте права. Архіпенко не голова, Кулініч не голова, сесії голови районної ради у Гайвороні немає.